Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 20 червня 2024 року. Сьогодні день літнього сонцестояння, коли найдовший день у році. Сонце найвищій своїй точці знаходиться. А від завтра вже день йде на спад і вже йде ближче до <laughs> зими. Давайте подивимося, що сьогодні для нас буде важливим, що тут в нас? Четвірка мечів. Ого, нічого собі. А на дні колоди вісімка пентаклів. Вчора в нас була вісімка пентаклів на дні колоди і сьогодні. Ну, четвірка мечів – це зупинка. От вчора в нас була помірність, а сьогодні, ну, дуже схоже. Ми нічого не робимо. В класичному таро четвірка мечів – це горизонтальне положення. Для кожного воно своє. Для когось не вилазити з ліжка, спати цілий день, відпочивати, читати книжки у ліжку, хтось п'є каву в ліжку. Ну, тобто відпочинок. Тут закриті очі, ні про що не думаю, ні про що не переживаю. Але знаєте, що для сьогоднішнього дня важливо зробити гарну справу, зробити добро, зробити приємне щось для когось. І це, відповідно, обернеться приємністю для вас. Так що сьогодні не поспішаємо нікуди, не намагаємося все встигнути, відпочиваємо, насолоджуємося тим, що вже прийшло літо до нас офіційно, так, тому що за пару днів Івана Купала, коли вже можна купатися. Ну що ж, підставляйте кожен під свою ситуацію, що для вас оця четвірка мечів. Відпочинок, релакс, процедури такі приємні для вас, спа-процедури.
Просто насолоджуєтесь сьогоднішнім днем, не поспішаючи, відпочиваючи, не думаючи ні про що. Коли, ну, в принципі, мечі так, це, можливо, і думки будуть в голові крутитися самі по собі, на них вплинути неможливо. Можливо, хтось буде обдумувати щось, планувати, але от головне не поспішати, не бігти, бо знову ж таки на дні колоди вісімка пентаклів, коли все налагоджено, все відлагоджено, робота робиться, тому що ви знаєте, які робити, ви все для цього зробили, для цього все налаштували, і вона робиться сама собою. Якої би сфери це не стосувалося, все гаразд. Не потрібно переживати, тому що як трамвайчик їде по рейсах, тому що в нього є свій маршрут, свій шлях, є рейси, з яких він не може зійти. Так і вісімка пентаклів. Все йде за планом. Супер. Тому можна відпочити, можна собі думати, планувати, відпочивати, насолоджуватися. Спокійний такий день, тільки то, що мечі, для нас мечі можуть програтися ракетами. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? Що тут в нас? Ой, десятка, ні, дев'ятка. Дев'ятка пентаклів. Ну, тому що от у нас була на дні колоди щойно вісімка пентаклів. Це плоди скоро дозріють, робота робиться, а дев'ятка пентаклів – це взагалі супер. Це відчуття стабільності, впевненості, гарне здоров'я, тому що ви вже за крок до успіху, тому що ви впевнені, що ви отримаєте за свою роботу винагороду, гонорар, схвалення. Дев'ятки – це завжди про от вже споглядання на результат. Коли я розумію, що я за крок до фінішу, до успіху, до отримання результату. І тому можна розслабитись, відпочити, зайнятися собою. Чудово. От така фінансова впевненість, легкість. Пентаклі нам завжди дають земля, бо пентаклі – це земля, вони завжди нам дають Відчуття, що ми твердо стоїмо на ногах, що все гаразд, все йде за планом, а можливо допоможе, ну, бо це досить велика сума грошей, що ви отримаєте вже гроші, і тому це ви не переживаєте, не поспішаєте. Чудове таке сьогодні поєднання. З фінансами все гаразд, здоров'ям все гаразд, тому можна розслабитись. А що нам буде заважати? Цікаво, що нам буде заважати? Ага. Старший аркан суд. Звістка. Можливо, ось в цьому стані ви щось, ну, це от таке, як коли відкриваються на щось очі, коли я щось розумію, перероджуюсь, оновлююсь, отримую звістку з повітря, так, телефоном, смс-кою, мейлом. І це буде заважати. Можливо, тому що ви не налаштувалися на звістку, ви налаштувалися на відпочинок, на такий спокійний день, провести його вдома чи провести його в спа-салоні. А тут щось від вас хочуть. Іди щось роби, чи, тобто звістка, в кожного вона своя, і за нею щось стоїть. Потрібно щось робити, чи вже сприймаєте ситуацію по-іншому, а ви, ну, не готові до цього, ви хочете відпочинку. Тому ось буде заважати, таке заховаємо, щоб нічого сьогодні не заважало, провести спокійний і гарний день, відпочити і насолоджуватися. Що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі програлися нам думками, плануванням, стратегією, але не ракетами, не зброєю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам спокійного дня, приємного дня, такого дня роздумів, планування, споглядання, отримання прибутків, отримання результату. Отримуйте задоволення, робіть добрі справи, проживіть день з любов'ю і з вдячністю. Дякую, що ви в мене є.
Як завжди, чекаю на зворотній зв'язок з нетерпінням величезним. Ставте вподобайки і підписуйтесь, приєднуйтесь до нас, щоб бути в курсі всього, що буде відбуватися. <laughs> Ну що ж, почуємось ще, па-па!